І ось ми піднялися почти на вищу гору з Артуром. І зараз будемо споглядати Геркулеса в цей каскадний пам'ятник. Геркулесу. Тут така уф, краєвиди. Відкривається панорама. А тут от він. Геркулес. Такий. Ага. А така от тут красота. Красота німецького краю. Ух. І там внизу місто Касель. Така долина. Гессен, Гес. І Геркулес зверху того всього стоїть, споглядає. Геркулес, чоловічий символ. Символ чоловічої сили. Стоїть, споглядає. І ми тут, і я тут є. Ху-ху. Салюти тут ті. На німецьких горбах, вершинах. Далі. Тут кентавр п'є воду. Правда, ріг в нього хтось відібрав. А там Геркулес в небесах. Геркулес. Ідемо далі. По сходах. Мгм. Така от краса німецька. Сходи до неба. Сходи до гори. Геркулес там вверху.